Протягом трьох місяців фахівці туристичної сфери повинні затвердити державні стандарти категоризації готелів. Відтак, сподіваються, в Україні зникнуть готелі без зірочок. У Львові із тридцяти п'яти готелів беззіркових аж двадцять три. Проте це не означає, що на їхньому фасаді немає категоризації.
На деяких львівських сайтах один і той самий готель може мати три зірки, чотири зірки, бути взагалі без зірок. І найімовірніше, що вони трьох зірок не мають.
Так готельєри користають з недосконалого законодавства, проте у більшості беззіркових готелів надають високий рівень послуг. Так за три місяці в Україні мали б з'явитися чіткі стандарти, за якими роздаватимуть зірки. Відтак інформація про категоризацію готелів має стати доступною.
Зараз просто ну, ніхто не зацікавлений і особливо нікого не хвилює, там, як це підтверджується документ. Прийшов директор, сказав, я маю стільки, ну, маєш і маєш, так, таким чином.
Повинна змінитися і система контролю, адже зараз за якістю послуг та категорією готелів стежить управління справ захисту споживачів, коли у Європі за цим вже давно наглядають туристичні організації. Новий закон повинен підвищити якість послуг, регулювати ціни. Відтак українські готелі зможуть конкурувати з світовими.